Який соус до цієї страви?
Привіт, мої любі телеглядачі! Зараз я розкажу, що я купив в магазині.
Береться за разу духмяний зі сметаною.
Отже, починаємо.
Олександра ж навіть швидко
Вареники з картоплею та грибами вісімсот грам, фірма Левада. Акція.
надасть гарніру.
Бекон закопчений. М-м-м.
Я хочу зараз зробити зелену картоплю.
Смакота.
Щось таке, щось таке я і хотіла.
Майонез провансаль двісті грам. Толкова фірма.
Так. М-м.
Сир плавлений, вершковий.
Блендер сильно збив його, і воно стало дуже клейким. Таке пюре не можна подавати.
Булочка зі смородиною, Кулиничі.
Однозначно.
Незважаючи на стрес, Олександра все ж знаходить вихід із ситуації, залишає
Лампочки різних видів. Буду зажигати.
та помідорів чері.
Руки тремтять.
О, помідори. Помідори.
Ви бачили, що ви вже та практично готові подати.
Купив помідори молоді і кетчуп лагідний фірми Чумак.
Я бачила, що попереду, але те, що попереду, це ще не означає перемогти. Я ще хотіла, щоб, звичайно, це була зелена подушечка, але...
Короче, змінив на чумак замість
В кухарів залишаються лічені поспіхом закінчують
торчащого кетчупа. І тут по господарці отакий от
Ясно, сонечко.
Стоп!
пральний порошок Аквапудра Гала.
Ваш час минув. Припиніть, будь ласка, готувати.
Де триста грам. Ну от.
Троє кращих сільських кухарів, три неймовірні
Як вам мої покупочки?
дві з них принесуть місця у фіналі.
Пригощайтеся.
Настав найвідповідальніший момент. Перша